До початку повномасштабної війни в Херсоні проживало понад трьохсот тисяч людей. В місті вирувала творчість, проходили масштабні фестивалі, наприклад, Мельпомена Таврії, яка збирала гостей не тільки з України, але й з усього світу. Херсонські бібліотеки були взірцем культурного храму, але все змінилося першого березня дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська окупували місто, знищили всю українську літературу і навіть після деокупації продовжують нищити місто постійними обстрілами. Та завдяки підтримці сусідніх регіонів херсонці продовжують триматися. Так, в рамках благодійної акції «Українська книга для бібліотек Херсонщини» жителі Одеського регіону передали Херсону понад півтори тисячі українських книжок на суму понад двісті п'ятдесят шість тисяч гривень.
Ми щиро вдячні, це надихає нас і дає нам сили кожного дня під обстрілами йти на роботу і виконувати її улюблено. Ви надихаєте нас. Щира вам подяка і віра в те, що ми відбудуємо всі бібліотеки, обов'язково зустрінемося на нашій херсонській землі.
Віримо в те, що така допомога допоможе херсонцям бути єдиними з Україною, вірити в те, що їх підтримує вся Україна. Думаю, що їм це дуже важливо, оскільки Росія не перестає мстити їм за те, що вони відкинули російський диктат, за те, що вони виходили на протести проти росіян і, і вірили в те, що Україна вернеться на їхні території.
Участь в благодійній акції взяли небайдужі мешканці Одещини, зокрема представники творчих спілок, громадських та релігійних організацій, всі ті, хто цінує книги і готовий ними ділитися.
Дякуємо вам за вашу підтримку.
Головне завдання окупантів – винищити все українське, зокрема українські книжки, які зберігають собі культуру та історію нашої країни. Так, після деокупації міста херсонські бібліотеки були майже повністю порожні, але зусиллями жителів усієї країни, а також місцевих мешканців, архів бібліотеки поступово відновлюється.
Місто Херсон було звільнено одинадцятого листопада. І вже буквально через два місяці, третього січня, ми відкрили бібліотеку. І ми дуже переживали, наскільки прийдуть люди. І я вам хочу сказати, що люди приходять зараз вже кожен, а може і так продовжується, але перші е, місяці приходила одна людина з великою валізою книжок. І вони просто гуртуються, збирають книжки по сусідам, приходять, здають і знову беруть літературу на отаке коло, яке там поряд знаходиться. Тобто люди знайшли з того вихід для того, щоб читати книжки.
Книги, передані Херсону, найрізноманітніші. Це і художня, і дитяча, і пізнавальна література. Та особливий попит серед херсонців зараз на історичну літературу. Люди хочуть дізнаватися більше про історію рідного краю та про своїх героїв. Так поновила свою роботу комісія з перейменування вулиць. Тепер одна з херсонських вулиць носить ім'я Юрія Карпатенка, диригента, якого розстріляли росіяни за відмову у співпраці.
Вся Україна знає про те, що у нас був розстріляний диригент філармонії, якого схиляли до співпраці, і він відмовлявся, і в результаті вони просто прийшли в черговий раз і через двері просто його розстріляли.
Херсон продовжує переживати скрутні часи. Спочатку дев'ять місяців окупації, тепер щоденні ворожі обстріли. Так, за останній рік постраждало дванадцять книгозбірень. Але місцеві жителі продовжують триматися, а українські книги стануть для них джерелом натхнення і сили пережити ці страшні часи.